По Парі Сен-Жермен було стійке відчуття весь перший тайм, що або тренер їх не готував до цього поєдинку, до суперника, або вони неуважно слухали, розуміючи, що ось ми ж тією ж командою оптимальною, майже оптимальною, за виключенням да, Вільяна Пачо, виходимо на цей поєдинок, ми зіграні, ми все вміємо, ми все всього досягли, ми обіграємо любу команду. Ну, якщо ми Мадрид там принижимо з Атлетико, чому ми маємо боятися якоїсь там далеко не першої команди англійської прем'єр-ліги?
Мгм.
Знаючи Луїса Енріке, навряд чи він прям ігнорував суперника. Я думаю, що десь, десь було психологічна недопідготовка від футболістів. Дуже поганий перший тайм і дуже поганий в тому числі від цієї трійки. Хоча там, я не знаю навіть, про кого можна говорити, як про гравця, який перший тайм відіграв добре. Дембеле там ще з Дуе щось намагалися знайти, Квари на полі не було. Ця трійка в центрі поля, за виключенням, напевно, Руїса, погано, погано теж працювала. Нуно Мендеш щось не знав, кого зустрічати, коли ось починає розганятися Гюсто, Палмер залишається, з ким він має грати. Ось в цьому сенсі вони не знали, що робити проти цього Челсі. Це було неодноразово в першому таймі, ця ситуація повторювалася, коли розганяється атака Челсі, Мендеш тримає зону, і він бачить, що тут залишається Палмер, тут уже набирає Гюсто. З ким він має грати? Він не знає, тому що Руїс десь, ну, умовно кажучи, він там де втратив, чи хтось з партнерів втратив, він свою позицію відіграв, але при цьому і Вітіння не встигає. І ці ситуації повторювалися, повторювалися.